Росіяни продовжують тиснути на фронті. За минулу добу відбулося сто шістдесят вісім бойових зіткнень. Найгарячішою точкою залишається Покровський напрямок, де ворог здійснив шістдесят сім штурмів. На північно-слобожанському, Куп'янському, Лиманському та інших напрямках українські підрозділи відбивають спроби прориву окупантів. На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося сім боєзіткнень. І більше про оперативну ситуацію на Сумщині розпитаємо Дмитра Лантушенка, пресофіцера сто сімнадцятої бригади ТрО Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз у куточку ваших екранів з'явився ку ар-код. Це означає, що нашої з вами допомоги просто зараз потребують наші захисники, які боронять нашу державу на сумському відтинку фронту. А от на що вони збирають, пане Дмитре, розкажіть нам, будь ласка.
Ну, на сьогоднішній день глобальна війна звелася, звелася до того, що ми маємо зробити дві великі речі. Перше – це максимальне нищення ворога, і друге – це максимальне збереження особового складу. Хлопці виїжджають на позиції, хлопці кожен день є запити на ремонт автомобілів, на закупівлю автомобілів, тому це їх безпека. І ті, хто сьогодні ще не на фронті, мають кожен день допомагати. Ми закликаємо допомагати силам оборони, ми закликаємо допомагати усім підрозділам, які сьогодні здобувають перемогу. Допомагаємо і перемагаємо.
Прошу абсолютно всіх доєднатися до цього збору. Наші захисники зі сто сімнадцятої бригади збирають кошти на автівки і на ремонт цих автівок. Також я знаю, що все в цьому, в цій бригаді служить і наш колега, оператор телеканалу «Інтер» Сергій Дубінін. Він дуже багато висвітлював події війни Росії проти України. Сергій разом з нашим військовим кореспондентом Русланом Сміщуком були першими репортерами в Україні, взагалі в світі, які в чотирнадцятому році проривалися в Донецький аеропорт і звідти робили матеріал. Тоді той матеріал побачив абсолютно весь світ. У дві тисячі двадцять другому, коли почалася війна, Сергій змінив камеру і пішов воювати на фронт. Зараз він знаходиться у сто сімнадцятій бригаді, у підрозділі е, операторів Б П Л А, і йому так само потрібна ця автівка. Тож, будь ласка, прошу абсолютно всіх, хто скільки може, задонатьте, допоможіть. Це дуже важливо, адже Логістика на фронті дуже багато чого вирішує. Треба доставляти і Б К, і е, провізію, і військових на лінію зіткнення. Тож, будь ласка, прошу абсолютно всіх, у кого є які можливості, десять, п'ятнадцять, двадцять, навіть одна гривня, вона дуже сильно допоможе зібрати. Якщо нас буде півмільйона, мільйон, два мільйони по одній гривні, це буде просто колосальна сума, яка допоможе нашим захисникам. Прошу абсолютно всіх доєднатися до цього збору. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває.
Єдине, що додам, ваш співробітник сьогодні виконує бойові завдання у якості дуже крутого підрозділу сусідньої за сто сімнадцятої бригади. Ми з ним познайомились, вони разом з нашими хлопцями виконують бойові завдання, нищать дуже ефективно, от повірте мені, ефективно нищать ворога, ми з ним спілкувалися, і тому дійсно це гривня не лише для сто сімнадцятої, це гривня для Збройних сил України, для того, щоб була більш, більш безпекова ситуація на Сумщині і для того, щоб ми змогли відстояти Сумську область.
Будь ласка, доєднайтеся до цього збору, це дуже важливо. Пане Дмитре, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності.
Ну, у нашій зоні відповідальності оперативна ситуація є вже кілька місяців абсолютно контрольованою. Підрозділи сто сімнадцятої бригади продовжують виконувати бойові завдання захисту і утримання, власне, державного кордону Сумської області. Ворог в нашій зоні відповідальності продовжує активно використовувати засоби артилерії, мінометні, мінометні обстріли, артилерійські обстріли кожен день. Ворог продовжує воювати більше з мирним населенням, я це підкреслюю, застосовуючи дуже активно і еф пі ві-дрони по цивільним автомобілям, застосовуючи і Б П Л А типу «Молнії», Б П Л А тип, типу і «Шахеди», і «Італмаси». От декілька тижнів тому вони, власне, з'явилися і дуже активно застосовуються на території Сумської області. Але наші хлопці дуже якісно, от бачите, да, зараз дуже класний відеоряд, це робота підрозділів Б П Л А сто сімнадцятої бригади. Ми відповідаємо, ми тримаємо на контролі кожен метр державного, власне, кордону. І з іншого боку, окупанти, терористи розуміють, що стоять підрозділи сто сімнадцятої бригади, тому ми ситуацію контролюємо, ми ситуацію тримаємо.
Шановні глядачі, на жаль, на автівки збори йдуть дуже повільно. Я розумію, що це не безпілотники, на які ми з вами звикли збирати кошти, але тим не менш, автівки на фронті теж дуже потрібні, особливо там, де ну, дуже гаряче, а е, Сумський напрямок, там ворог тисне постійно, вони хочуть якомога більше загарбати нашої землі. І тому нашої з вами допомоги дуже потребують наші захисники зі сто сімнадцятої бригади. Будь ласка, доєднайтеся, хто скільки може, у кого які можливості. Задонатити можна за цим ку ар кодом, просто взяти в руки телефон, Зайти за цим ку ар-кодом, задонатити, у кого є які можливості. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а які головні проблеми зараз відчуває ворог на фронті?
Головна проблема ворога на фронті, вона єдина, і вона називається Збройні Сили України. Саме Збройні Сили України фактично зупинили е, ці ідеї щодо просування та створення, власне, буферної зони Сумської області. Саме Збройні Сили України їх сьогодні стримують, саме Збройні Сили України їх, їх відкидують на, е, власне, цю свою територію. Тому те, що ворог от не може зробити, власне, на Сумщині, ми це бачимо. Наші підрозділи, суміжні підрозділи, підрозділи, де, власне, ваш сьогодні служить і виконує бойові завдання співробітник, вони дуже ефективно виконують бойові завдання на території Сумської області. Ми тримаємо свої позиції, ми не відходимо, не біжимо з позицій, і ми дуже якісно нищимо ворога.
А скажіть, будь ласка, які резерви сконцентровані на Сумському напрямку? Чи підтягує ворог е, додатково війська і техніку?
Ну, на зоні відповідальності сто сімнадцятої бригади ТрО ми вже декілька місяців не фіксуємо збільшення резервів ворога. Навіть скажу більше, менше стало бронетехніки в зоні відповідальності. Коли я говорю з нашими підрозділами ударних Б П Л А, розвідувальних дронів, то вони говорять про те, що вже тривалий період знайти бронетехніку ворога для її ураження – це є такий неабиякий, знаєте, дуже цікавий момент. Ворог в нашій зоні по іншому боку кордону більше, власне, переміщується малими групами. Ворог намагається більше окопуватись, ворог намагається більше тримати, власне, свої позиції, от не висовуючись. Тому це є результатом ефективної роботи саме підрозділів сто сімнадцятої бригади та побратимів з інших суміжних підрозділів.
Шановні глядачі, прошу абсолютно всіх доєднатися до збору. Нагадую, що нашим захисникам, які боронять нашу землю на Сумському напрямку, це сто сімнадцята бригада, їм дуже потрібна наша з вами допомога. Вони збирають кошти на автівки і е, на ремонт автівок. Адже, як ми з вами знаємо, логістика на фронті, вона дуже важлива. Це доправлення на фронт і військових, і Б К, де, власне, навіть води просто привезти військовим, які зараз знаходяться там на передовій, це теж дуже важливо. Тож, будь ласка, доєднайтеся, у кого є які можливості, хто скільки може. Навіть одна гривня дуже сильно допоможе зібрати у підсумку велику суму. Тож, будь ласка, доєднайтеся, прошу абсолютно кожного, у кого є можливість. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Дмитре, а наскільки ефективно нашим операторам Б П Л А вдається виявляти і знищувати ворога? У нас хвилинка залишається, будь ласка.
Хлопці працюють дійсно ефективно. Ми бачимо вглиб все пересування, всі наміри ворога на десятки кілометрів. Тому наші підрозділи і розвідувальні, і розвідувальні, власне, Б П Л А постійно надають цю інформацію. Ми бачимо наміри ворога, ми бачимо його е, ідеї, його намагання. От, але, знову ж таки, підкреслю, що ефективна протидія е, нашими підрозділами не дає ворогу навіть думати про якийсь, можливо, наступ, можливо, там загострення на зоні відповідальності сто сімнадцятої бригади. Тому тут питання на контролі наших захисників.
Дякую вам, пане Дмитре. Дякую абсолютно всім, хто доєднався до сьогоднішнього збору для сто сімнадцятої бригади ТрО Збройних сил України. Нам вдалося зібрати майже сто тисяч гривень. Дякую абсолютно всім. Це безцінна допомога. Дякую вам, пане Дмитре, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Дмитро Лантушенко, пресофіцер сто сімнадцятої бригади ТрО Збройних сил України.